На поміч щоразу спішиш білим птахом, і ніхто так, як ти, нас не зможе любить. Дні бувають важкі, розбиваються мрії, часто падаю я, спотикаюсь без сил. Але знову в душі воскресає надія, коли чую я шелест твоїх вірних крил. Ворог ходить слідами, бажає втоптати мою душу в болото, кричить: не змогла, знову впала й тобі вже на ноги не встати. Ти одна, в твоїй душі стільки зла. Подивися на себе, твій одяг нечистий, Дух Святий відступає, і щастя нема. Не простить Бог тебе, ти спіткнулась навмисно, твоє серце, як камінь, у ньому зима. Але з тихого неба Ісус промовляє: я ж за тебе, дитино моя, постраждав. Кожен раз у падіннях тебе підіймаю, як овечку не раз з хижих лап рятував. Бачиш рани мої, це, дитино, за тебе. Я одежі білішими снігу зроблю. Як на днисько впадеш, підніму аж до неба. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Неосяжна любов, як її зрозуміти? В ній є стільки тепла, до людини жалю. Кров пролив на хресті, мусів болі терпіти. А тому, що люблю, все тому, що люблю. Твоє серце я скарбом безцінним вважаю, ще не раз благодать я на нього зіллю. Бережу я тебе, і скорботи всі знаю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. І Святим Духом я потішаю, рятую, а надміру страждання тобі не пошлю. Днів прекрасних твоїх я шедевр намалюю. Все тому, що люблю, все тому, що люблю. Небо нині відкрите, тебе там чекаю. Ти дійдеш, лиш тримайся за руку мою. Я для тебе вінець вже готовим тримаю, бо навічно, безмежно і щиро люблю. Слава Богу!
Ми повинні пройти. Ми щодня у житті на екзамені і щоденно його то здаємо, а то не здаємо. Ми є глина і дух за Господніми мудрими планами, і його, і себе на земному шляху пізнаєм.
Ми повинні пройти. Ця дорога буває пустелею, через хащі йде, переходить узвища і сади, та в самому кінці Боже місто нам стане оселею. Ми лише захожани, ми так, ненадовго сюди. Ми повинні пройти, хоч хвилини важкі з неохотою, часом хочеться нам десь осісти і спокій знайти, але людська душа усі дні є у Творця під роботою, знає він лиш один, що довкола і як провести. Ми повинні пройти, ті, хто взялись за руку протягнену. Ми отримали дар, що ніхто його не заслужив, і щоби у кінці перед батьком не стати роздягненим, нам потрібно прожити наші дні так, як він би прожив. Ми повинні пройти, і для цього від Господа маємо ми завжди, скільки треба, Його допомоги і сил. А якщо у житті зупиняємось і знемагаємо, то за кого з нас Господь, як дітей, на руках не носив? О, як треба всім нам бути в вірі і надією сталими, і щоб наше життя, як та нива, вродило плоди, щоб у прихід Його стати нам, як і Він, досконалими. Ми повинні пройти, ми повинні дійти до мети. Дух Святий навесні разом з сонцем ясним моє серце весну розбудив. Він і радість приніс, і веселі пісні про щасливі майбутні дні. Він і радість приніс, і веселі пісні про щасливі майбутні дні. Я співав про любов у терновім вінці, як Христос умирав за людей. Про щасливу країну ясну в небесах, що для вірних Ісус обіцяв. Про щасливу країну ясну в небесах, що для вірних Ісус обіцяв. Ясний промінь погас, злий орел налетів, він позаздрив веселим пісням. Чисте серце моє він отруту пустив, вирвав пісню і геть полетів. Чисте серце моє він отруту пустив, вирвав пісню і геть полетів. І тепер нема слів, щоб співати пісень, а в очах моїх сльози блищать. Я німий пред тобою, Ісус.
Віддам хвалу і славу я Всевишньому Творцю, йому моя душа завжди відкрита.
Я не сховаю серця, йому все розкажу. Прекрасна ти сьогодні, Суламіта, коштовні шати щедро одягнув тебе Отець, неначе та оливка ти привита, на голову зодягнена у золотий вінець, ти наречена Бога, Суламіта.
Коли випробування переплавнена була, і банею відродження обмита,
блаженство заслужила ти стражданнями сповна, жених іде назустріч, Суламіта, коштовні шати щедро одягнув тебе Отець, неначе та оливка ти привита,
На голову зодягнена у золотий вінець,
ти наречена Бога, Суламіта.
Ось руки простягнув він, щоб зустрітись на землі, тобі, що кров'ю чистою обмита.
Обличчя його сяєво ранкової зорі, тож будь зорею вічно, Суламіта. Прекрасна
наречена біля Господа стоїш, давно забуті всі скорботи світу.
Зорею в небозводі, наче сонце ти гориш, ти наречена Бога, Суламіта.
Прекрасна наречена біля Господа стоїш, давно забуті всі скорботи світу.
Зорею в небозводі, наче сонце ти гориш, ти наречена Бога, Суламіта.
За милість Твою, мій Господь, я подякувати хочу, за те, що життя Ти моє аж донині зберіг. Уранці, прокинувшись, тихо молитву шепочу і вклоняюся низько, мій Бог, до Твоїх святих ніг. У всесвіті цілім я просто маленька піщинка, а Ти такий дивний, величний, могутній Творець. До мене б і діла не мав Ти, та кожну хвилинку турботу Твою відчуваю, Небесний Отець. Чи я б тут жила ще, якби не Твоя свята ласка? Чи я б споглядала прекрасні красоти землі? Без Тебе в земному бою чекала б мене поразка. Без Тебе з'явитись в цей світ не могла б взагалі.
Ти любиш мене і піклуєшся ніжно про мене, зціляєш недуги і з очей утираєш сльозу. Як добре, що я тебе знаю, і мить та блаженна, коли ти у серці моїм поселився, Ісус. То щастя велике твоєю дитиною бути, ти вибрав мене серед інших. Спасибі, мій Бог. Без тебе порожнє життя, хай збагнуть усі люди, що ти є життя і наш захист в дні горя й тривог. Велике твоє милосердя і ласка над нами, воно обновляється кожного ранку до нас. Хоч ми й недостойні, бо часто своїми гріхами лиш смутку тобі завдаємо, жалю і образ. А ти все прощаєш, бо любиш любов'ю святою, і знаєш по імені кожного, і ним дорожиш. Хоч ми є ніхто і ніщо, чи перед тобою, ти милуєш нас і завжди нам на поміч спішиш. Хвала тобі, слава за блага твої нескінченні, за кожен мій прожитий день, за спасіння й любов, за миті єднання у молитві ці благословенні. Я дякую, Боже, твердине моя й мій покров. Слава Богу! Від загибелі спасла мене милість Божая, в гробі відчаю знайшла мене милість Божая, те, що я ще тут живу і що Господу служу, це все милість Господа, це все милість Господа, що гріхи мої Він змив, це все милість Господа, і свій Дух Святий пролив, це все милість Господа, те, що віра нам дана, і веде мене вона, це все милість Божая, це все милість Божая. Щиро вдячна я йому за цю милість Божую, і бажанням я горю славить милість Божую, цю безодню доброти і цю силу чистоти, і всю Милість Божою, і всю милість Божую. На землі тут все пройде, навіть милість Господа. Від землі Він забере свою милість Божую. Там, де місце для святих, буде вічно нам світить оця милість Божая, оця милість Божая. Там, де місце для святих, буде вічно нам світить оця милість Божая, оця милість Божая. Слава Богу.